Майже з усіма круїзними лініями світу. Тому що наша компанія – це онлайн-платформа по бронюванню готелів, круїзів і курортів. Да? Але основний наш продукт – це круїзні подорожі. Ви бачите бренди круїзних ліній, які з нами співпрацюють напряму.
Що я хочу вам сказати, що дякуючи нашому клубному членству, дякуючи нашій компанії, ви дійсно для себе відкриєте можливість, як подорожувати вигідніше, як подорожувати доступніше і як заробляти гроші подорожуючи. Ану, поставте якісь реакції, чи це вам цікаво. Це буде дуже круто, щоб ви давали зворотній зв'язок, тому що саме про це сьогодні ми вам будемо розповідати.
Я думаю, однозначно цікаво. Е, у нас є дві пропозиції для вас. Ви можете стати членом клубу і е, членом-партнером клубу. Це два, скажімо так, дві опції, які доступні на сьогоднішній день для вас, друзі. Да? Ви можете бути просто подорожувати нашим клієнтом, накопичувати кошти, а також можете ділитися можливістю з друзями, стати партнером, да, і ще заробляти на цьому гроші. Тобто створити свій такий е, новий онлайн-бізнес, да, і пробувати себе в сфері туризму.
О, ось ця картинка, вона зараз кожного з вас, знаєте, введе в такий стан. Я попрошу зараз кожного з вас буквально на хвилину, навіть не на хвилину, десять секундочок закрити очі і представити ту країну, то місце, де б ви хотіли побувати. І от саме зараз ми вам покажемо, як це можливо зробити. Давайте закриваємо очі, включаємо візуалізацію і почнемо.
Ми не будемо медитативну музику включати, Танюшка.
Да.
Да, де, повірте, ви, можливо, зараз не бачите наші обличчя, да, але я закрила очі і побачила Японію.
А тут прямий ефір бачу.
Да, я, я побачила Японію, і це моя мрія. Куди би ти хотіла побачити?
Я дуже хочу азіатські країни побачити, Сінгапур, моя мрія, Японія також мені дуже хочеться туди. Тому ми туди і відправимося.
Звісно, ось тут ти бачиш на картинці у нас Кариби. Ми не були з тобою в Індії, в Бразилії, в Японії, на Карибах.
Угу.
Да?
Слухай, та нам скільки ще тут здійснювати?
Е, ну, я думаю, що да, ми, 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 ми над цим попрацюємо.
Це ми зараз.
І так, друзі, переваги членства в клубі. Да? Ми зараз ще поділимося платформою, покажемо, як це виглядає. Перше, для членів нашого клубу ви можете подорожувати без стресу. Ви можете бронювати свої круїзи напряму без е, туристичних операторів. Ви можете заощаджувати від сімнадцяти до двадцяти п'яти відсотків знижки. Ви можете насолоджуватись легкістю бронювання і такою крутою універсальною платформою. І, звісно, вибрати саме той план, гнучкий план, який підходить вам. Що таке план? Ви побачите, що в нас є різні типи членства, і зараз ми про це вам покажемо. Давай поки що ми повернемося до наших Друзі, да, і покажемо, як виглядає саме платформа. Друзі, я зараз прям хочу поділитися і показати, е, як виглядає платформа. Дивіться, у нас платформа, ви можете забити, да, в інтернеті incruises точка ком, ви побачите, що у нас вісімнадцять мов на сайті. Це не означає, що ви маєте говорити на вісімнадцяти мовах. Ви можете перевести, наприклад, наш сайт на любу мову і почитати інформацію. Да? На нашому сайті ви можете побачити все, що тут є, про нашу інформацію, про наш клуб, да? Почитати детально, позадавати питання. Тобто тут є абсолютно вся саме така детальна інформація. Якщо, наприклад, ви сьогодні, а я рекомендую це зробити, зареєструєтесь безкоштовно до нашого клубу. А як отримати безкоштовну реєстрацію? Вам треба написати людині, яка вас запросила, і сказати: дай, будь ласочка, да, Оля, дай, будь ласочка, посилання для реєстрації, я хочу зареєструватися і подивитися вашу платформу без зобов'язань, без оплат, наприклад, да, щоб спочатку подивитися, що це. Коли ви зареєструєтесь, у вас відкриється ось така платформа. Щас я вам її покажу. Щас, секундочку. Е, да, ви, ви зразу ж зайдете до нас і подивитесь, як це працює. Наприклад, якщо ви хочете забронювати або побачити круїз, ви заходите в цю платформу, двадцять одна тисяча варіантів круїзних подорожей від Африки до кругосвітньої подорожі, ви можете вибрати абсолютно любе направлення. Ну, давайте е, візьмемо мої найулюбленіші Канарські острови, я там живу, багато хто е, із вас, можливо, не знає, де це, але це е, острови в Атлантичному океані, да, ви можете вибрати, наприклад, я хочу новорічний круїз, да, тому що на Канарах взимку тепло, і у вас буде маса, да, дуже багато пропозицій саме по Канарським островам. Ви можете вибрати порти, наприклад, класний порт – це Санта-Круза, да, ви можете вибрати круїзні лінії, да, і ви можете вибрати там кількість ночей, наприклад, хочу сім ночей. Да, і вам зразу платформа підтягне все, що є на даному етапі, чотири круїзи саме по е, грудень місяць. Да? Наприклад, ви можете зайти в саму платформу, подивитися, які острови у вас будуть. Да? Це всі е, класні, е, всі Канарські острови і остров Мадейра, да? Якщо ви знаєте про цей острів і гуглили, ви знаєте, яка це краса. І ось у вас маршрут, тобто кожен день у вас нова країна, новий острів, і у вас є від семи до десяти годин перебувати на цьому острові. Да? Тобто ну, вночі лайнер йде, ви спите або танцюєте, їсте, наприклад, да? Лайнер іде по Атлантичному океану і е, зранку вже нова подорож. Ну, як по мені, це просто прекрасно. І, звісно, ви побачите тут ціни, про ціни ми скажемо трошки пізніше, да? Але якщо от ми трошки протранслюємо, то це ціна на двох людей all-inclusive, як кажуть, повний пансіон, да, коли ви зайшли на, на, на лайнер і вже нічого не оплачуєте, крім, наприклад, інтернету, да, чи пакету Ну, наприклад, там алкопакети, якщо ви, наприклад, любите пити вино там, чи пиво. Да? Тобто це ціна на двох людей, all-inclusive на сім ночей, все включено, і ще від цієї ціни буде двадцятип'ятивідсоткова знижка для наших членів клуба. Просто зараз зафіксуйте ціну, порахуйте і просто скажіть: вау, це дуже крута ціна. Танечка, це дуже крута ціна, шістсот доларів на людину, да?
Це дуже крута ціна.
Е, каюта з вікном, ну це просто чудово на сім днів.
Зараз за такі гроші нікуди не поїдеш в Канарські острови, це дійсно круто.
І Канарські острови. Також у нас є база готелів. Ви також можете вибрати понад триста тисяч готелів, вибрати направлення, куди ви хочете, Санторіні, Майамі, будь ласка, Мальдіви, хто хоче, вибрати дати, кількість людей і теж забронювати з сімнадцятивідсотковою знижкою цей готель. Да? Тобто, друзі, ми показали дуже швиденько, як працює платформа, а ви вже, щоб детально передивитися, вибрати маршрут і поки що безкоштовно покористуватися нашою системою, будь ласка, зареєструйтесь безкоштовно на цьому сайті. Да? І далі вам людинка про це все розповість. А ми переходимо до нашого членства. Давай розкажемо, що